Тут є все – від квітів і полуниці до риби і свіжого хліба з сиром. Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Рано вранці, кожну середу і суботу, центральні площі міст чи сіл Нідерландів перетворюються на справжнє свято. Місцеві фермери і рибалки зі своїми магазинами на колесах, пекарі і майстри з'їжджаються сюди, щоб запропонувати свіжі і домашні продукти. Ринки організовані дуже чітко. Кожен продавець платить за місце, сплачує податки і має термінал для картки. Покупці можуть розраховуватися як готівкою, так і банківською карткою. Прогулянка місцевим ринком – це не лише про їжу. Тут можна купити квіти, кімнатні рослини, тканини, мусульманський одяг, зручний домашній одяг, білизну, сумки, валізи, навіть будиночки для котів і собак. Є китайські товари, прикраси, каміння з енергетикою. Список майже безкінченний. Окреме задоволення – скуштувати щось просто на місці. Оселедець, картоплю фрі, свіжі млинці чи теплі вафлі з карамеллю. Фрукти та овочі круглий рік. Яблука 2-3 євро за кілограм, виноград 4-6. Полуниця в лоточку 3 євро, картопля 1,5-2. Свіжий оселедець 2-3 євро, скумбрія 4-5. Лосось близько 15 євро за кілограм. Десяток яєць 3 євро, курятина 7-8 євро за кілограм. Хліб від 2 євро, голландський сир 10-12 євро за кілограм. Тут ще купа всього, велике різноманіття товарів, а овочі часто продаються поштучно, що дуже зручно для покупців. І що найцікавіше, навіть попри великі супермаркети, торгові центри, ринки в Нідерландах продовжують жити.
Вони зберігають традиції, дарують людям спілкування і справжній смак свіжих продуктів. Це більше, ніж покупки, це частина душі країни. Історія ринків у Нідерландах сягає ще й середньовіччя. Саме тоді центральні площі міст ставали місцем торгівлі, де з'їжджалися фермери, рибалки та ремісники. З часом це перетворилося на традицію, яка зберіглася до наших днів. І навіть у сучасному світі ринки продовжують жити та збирати людей. Наші любі глядачі, дякуємо, що ви підписані на наш канал. А нових друзів каналу просимо підписуйтесь. Ми неймовірно цінуємо кожен коментар і вподобайку. Зараз ви можете побачити ринок у рибальському містечку Монікендам. А далі весняний ринок у селі Волендам. І атмосфера всюду майже однакова, жива, яскрава і дуже душевна. Друзі, тисніть вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі наступного разу!